А вітаю! А це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я щоранку говорю про найцікавіші події футбольного дня та намагаюся їх аналізувати. А перший блок сьогодні з умовною назвою, яка, знаю, буде крутитися в усіх в головах. Українці в Європі живуть повноцінним життям, особливо футболісти. Богдан Михайличенко підписав контракт з «Динамо Загреб». Цікаво, що «Шахтар» мав заплатити Андерлехту чотири мільйони євро за умовами орендної угоди, тоді як в Хорватію він переїхав лише за вісімсот тисяч. Однак «Шахтареві» він за такі гроші не був потрібен. У першій частині сезону Михайличенко був основним гравцем. Зокрема, він зіграв в чотирьох матчах Ліги чемпіонів та зробив дві результативних передачі. Однак після повернення Ярослава Ракицького основним лівим захисником став Микола Матвієнко, а Михайличенко почав грати лише зрідка. А там вже й нова бразилька, бразильська сторінка розпочиналася, тому куди Михайличенкові. В Загребі він одразу має стати основним гравцем, адже ліворуч в захисті сезон розпочинав номінальний центральний півзахисник Любічич. Однак українців більше цікавить запитання, а чому ж всього Хорватія, а не топ п'ять чемпіонат? Що б там не відбувалося в Україні та українському футболі зокрема, люди й досі вважають, що йти з У П Л потрібно лише в топ п'ять. Є декілька відповідей. Тут, по-перше, не варто переоцінювати українських футболістів, не варто недооцінювати «Динамо Загреб», адже це учасник кваліфікації Ліги чемпіонів та великий претендент на груповий етап. Уже ось-ось у команди матч з Астаною. Це другий раунд кваліфікації, і «Динамо Загреб» може спокійно дивитися на те, щоб зрештою після завершення літа, тобто восени, грати в Лізі чемпіонів надалі. А якраз в Казахстан поїхав інший українець, який в минулому сезоні повертався. Це Євген Шахов. Він мав чудовий сезон в «Зорі», забив чотири голи та зробив три результативних передачі в сімнадцяти матчах У П Л. Дійсно, навесні це один з лідерів команди був і дуже яскраво грав. тридцятидвохрічний півзахисник вирішив не залишатися в Україні та підписав контракт до кінця року з клубом «Тобол». Шукати приводи навряд чи треба, вони очевидні. Гроші в Україні не платять та не обіцяють, тоді як в Казахстані принаймні обіцяють. Щоправда, у Тобола ніби таких проблем немає, це досить стабільний клуб. Він вже стартував в Лізі конференцій та пройшов один раунд, а на цьому тижні гратиме з Базелем. В лізі там складно, адже Ордабаси наздогнати вкрай, вкрай складно, особливо після того, як вони підписали українців Макаренка та Бєсєдіна. Багато щось українців в Казахстані.
А третій трансфер, про який хочеться сказати, ще не відбувся офіційно та пройшов на рівні інформації преси, але він здивував. Сергій Булеца на правах оренди перейде до складу середняка чемпіонату у Польщі Заглембе Люблін. Не варто плутати приукраїнське місто Люблін з принімецьким Любіном. Це різні абсолютно міста. У Заглембе немає єврокубків, хоча є великі амбіції на цей сезон та декілька цікавих за мірками Польщі трансферів. Однак чемпіон світу дві тисячі дев'ятнадцятого року, який мав чудовий сезон в Зорі, сім плюс вісім в двадцяти восьми матчах, та міг очікувати, за думкою багатьох, на шанс в Динамо, мав би ніби опинитися в більш серйозному клубі. Однак двадцятичотирирічний футболіст, окрім очевидних гарних якостей, має ще й серйозні прогалини в своїй грі, котрі він не зумів виправити з часом. Тобто Булеца вміє грати з м'ячем, вміє робити передачі, він технічний, він робить різницю, але коли він не робить цю різницю, а такі матчі бувають, він губиться на полі, не допомагає захисту і є не завжди ефективним командним гравцем. Він з тих футболістів, хто в своїй команді має бути зіркою. Тоді розкриє увесь потенціал. А рівень дозволяє бути зіркою, ну, ось в таких клубах. Хто сильніший, Зоря чи Заглембе? Давайте я не буду відповідати на це запитання, бо далі будуть інші, хто стабільніший і взагалі де стабільніше наразі перебувати. І головне, якщо вже про Польщу. Євген Коноплянка, після того, як з ним не продовжила контракт польська Краковія, опинився в Чефер Клуж. Ще один учасник Єврокубків в лізі конференції, ця румунська команда гратиме з турецьким Адана Демірспором, та ще один клуб з міцною фінансовою базою. Коноплянка має фантастичне уміння переконувати в тому, що він і досі гравець пристойного рівня, йому можна пропонувати контракти через те, що він феєрив колись. Востаннє це ж було, ну, скільки? Вісім років тому. Але йому потрібно підтримувати кар'єру, попереду Олімпійські ігри. Чи хтось думає, що Руслан Ротань його не покличе? А так, для певної кількості людей у ці часи історії українців за кордоном не дуже цікаві. Тому декілька тем все ж про інше. Хоча перша з них стосується українців. Руслан Малиновський отримує все нових та нових партнерів, з якими його Марсель виглядає більш міцною та цікавою командою. За останній тиждень новачками Марселю стали Ренан Лоді, П'єр-Емерік Обамеянг та вчора Ісмаїла Сар з Уотфорда, гравець збірної Сенегала. Дуже цікавий атакувальний футболіст, котрий застряг в чемпіоншипі разом з клубом і нарешті змінив місце роботи. Багато років насправді очікувалося, що якийсь інший клуб з Англії, з Прем'єр-ліги його придбає, і ось він опинився в Марселі. А тепер Марсель виглядає більш міцним та різноплановим. Сам Малиновський, до речі, після призначення головним тренером іспанця Марселіно шукає себе в схемі чотири чотири два на позиції центрального нападника. Говорив я, що це Марсель Малиновський, так в нас люблять іменувати команди, хоча, а вже ж це не Марсель Малиновського, тому що йому самому потрібно довести свою роль в команді. А вже ж його позиція центрального нападника ближча, ніж в центрі півзахисту, з ось таким розташуванням, з такою схемою головного тренера. Поки в контрольних матчах виходить не дуже добре, але ще є час на виправлення ситуації, і Малиновський цілком може стати важливим гравцем цієї команди, якщо навчиться ось в цій схемі правильно розташовуватися та виконувати вимоги тренера. А звичайно, йому б хотілося продовжити кар'єру в Марселі, принаймні на певний час, адже Ліга чемпіонів. Українські футболісти дуже прив'язані до Єврокубків, до Ліги чемпіонів, і навіть якщо вони довго виступають в Європі, то все одно Ліга чемпіонів – це те, де вони хочуть грати перш за все. Нехай це буде нерегулярне місце в стартовому складі, нехай це буде клуб з не надто сильного чемпіонату, але Ліга чемпіонів. А далі про трансфери. Боруссія Дортмунд підписала Марселя Забіцера з Баварії. Забіцер два сезони провів не найкращим чином, його кликав Юліан Нагельсман до Баварії в дві тисячі двадцять першому році, і це був ніби непоганий трансфер, однак виграти боротьбу за місце в стартовому складі в Мюнхені він не зумів, потім опинився в Манчестер Юнайтед на правах оренди, також там не розкрився, хоча виконав саме те, задля чого його і кликали в Англію. Він став гравцем ротації, твердим, вмілим, впевненим, досвідченим. Але ніхто й не думав, що він стане гравцем основи Манчестер Юнайтед і що продовжить свою кар'єру далі вже після завершення оренди в цьому клубі. Забіцер хотів залишитися в Англії, а також дивився на Італію, але серйозним серйозною була лише Боруссія Дортмунд. Тобто її е, запрошення е, не одне, а декілька до Забіцера, і зрештою австрійський півзахисник погодився. Для Баварії це чудовий трансфер, адже За гравця, який не є регулярним футболістом стартового складу, який би зіграв дуже мало в цьому сезоні, клуб отримав майже двадцять мільйонів євро. І для Борусії Дортмунд це чудовий трансфер, адже так, ось ці два роки вони були не найкращими. Але якщо їх не викреслити, а ось просто е, зменшити вагу, то трансфер капітана Ляйпцига до складу Борусії Дортмунд – це неймовірне просто посилення, тому потрібно розглядати цей трансфер саме таким чином. Для Борусії це чудовий футболіст на проблемну позицію в центрі поля не вистачає гравців Дортмунду після того, як пішов Джуд Беллінгем, тому варто, варто хвалити Борусію Дортмунд за це підписання. Нехай це футболіст, який є резервістом в головному супернику, тобто Баварія віддає футболіста, який їм не потрібен. Але для Борусії Дортмунд це може бути дійсно серйозний та важливий трансфер в боротьбі з Байерном за чемпіонство. Ще один цікавий трансфер офіційно відбувся. Серхіо Каналес, гравець Бетиса, помітний іспанський футболіст, кандидат до збірної Іспанії, десь навіть гравець збірної Іспанії, перейшов в мексиканський клуб Монтерей. Для цього літа навряд чи можуть бути якісь трансфери дивовижні з переїздами за межі Європи. І причому мова не лише про межі Європи як континенту, тобто Туреччина, наприклад, а межі Європи, за межі Європи ось ця фраза розширюється: Саудівська Аравія, Катар і ось Мексика. Чому цей трансфер відбувся? Дуже все просто. Монтерей заплатив десять мільйонів євро за тридцятидвохрічного гравця. Хоча ось всіма улюблений трансфермаркет оцінює його в п'ятнадцять мільйонів, але я б хотів побачити того, хто заплатив би за Серхіо Каналеса п'ятнадцять мільйонів євро. Окрім того, йому запропонували контракт на три роки з зарплатнею в два рази більшою, ніж він мав в Бетисі. Тобто це гарний трансфер і для Бетису, і для Каналеса, ну і, зрозуміло, для Монтерея, де були дуже-дуже серйозні після того, як сам Каналес сказав, що він, в принципі, не проти. А Каналес зі сльозами на очах прощався з Бетисом, однак ще раніше, десь місяць тому, стало зрозуміло, навіть більше, півтора місяці тому, що не проти Каналес змінити щось в своєму житті. Можливо, це міг бути якийсь інший клуб в Європі, в Італії, це міг би бути навіть топ-клуб. Однак ось така зміна радикальна. Переїзд до Мексики. На заміну хочуть підписати або Джованні Ло Чельсо, який вже грав за Бетис, або Пабло Форнальса із Вестгема.
Ой, а про трансфери Вестгема говорити поки не будемо. Там гроші за Деклана Райса просяться на волю з гаманця власників клубу, а тому імена виникають дуже серйозні. Гаррі Магуайр, Конор Галагер, Дівок Орігі. Але Вестгем поки нікого не підписав, поки лише проводить роботу. Перевіряє ринок, перевіряє ціни на футболістів. Це як на ринку перше коло. Спочатку потрібно все подивитися, побачити, скільки що коштує, а потім вже купувати. Ну і, звичайно, головна тема – Кіліан Мбаппе. Що про нього сказати? Він всюди, на всіх передовицях, на всіх перших скринах сайтів, всюди Кіліан Мбаппе, але конкретики там немає. триста мільйонів чи мільярдів, я вже й переплутав, скільки там за нього пропонують, яку йому там зарплатню пропонують, мільйони за хвилину, здається, перебування в Саудівській Аравії. Але це все поки що не має значення, тому що це не інформація, а швидше банальні чутки. Тому історія з Мбаппе буде продовжуватися до завершення ще дуже далеко. А що стосується цього випуску, то він вже якраз завершується. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футбольного дня за минулий день. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де його знайдете, а він всюди є. Підписуйтесь також на мій канал в Ютубі «Противний голос», цей подкаст там з'являється, і також інші речі також з'являються на Ютубі. Декілька вже було, наприклад, стрімів. До побачення!